Ось він. Ось дивіться, це яничари, донецькі і прочие мразі.
Там, що це було?
Вот этих ну, може, вилізеш, я тобі подам.
Давай, да.
Тримав прапор білий із моркви. Цей прапор. І вони приїхали до Подільського базару, ну і там далі вже вони. Ну, а
Откуда они могут быть?
Морква, як ви думаєте?
Вы хотите прямое дать? Сейчас подключим.
Давай. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Все, хлопці, хлопці, злазимо! Злазимо всі! Журналісти, ви також злазите. Це ніколи не закінчиться.
Ні, виходьте. Зняти штукатурку реально з автентичну цеглу. Коротше, цю штуку 1,5 години тому ми в п'ятірок зупинили. Вони взяли її в каре тоді. Потім вони зняли це каре, опять добив туди засадили, і опять по новій драка.
Що була бійка?
Ну, тоді ні, тому що, ну, якби не було нас достатньо багато, щоб навіть це робити.
А як колеса?
А зараз вони знову.